Моє вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У нашому місті пройшла виставка під назвою «100 картин дружин справжніх героїв». Захід відбувся у рамках проєкту «Єднаймось заради перемоги КР 2.0». Авторки картин – це жінки, які втратили своїх чоловіків на війні. І наші кореспонденти також побували на відкритті виставки, тому я пропоную для початку переглянути сюжет, який вони відзняли.
16 березня в міському виставковому залі в рамках проєкту художника Олега Юрова та спільноти «Ми разом» відкрилася виставка робіт дружин, які втратили на війні своїх чоловіків. Головна мета соціального проєкту – психологічна підтримка учасниць, допомога жінкам впоратися з глибокими емоційними травмами, знову навчитися відчувати радість життя та підтримувати одна одну. Зокрема, для Раїси, чоловік якої загинув під час волонтерської місії у Маріуполі, це не просто терапія, це можливість виразити свої почуття на полотні та передати надію на краще майбутнє.
Цю картину я малювала серцем і душею. Я хотіла виразити те, що мій чоловік загинув там. Ми понесли велику втрату. Це для моєї сім'ї велика втрата, для доньки, для мене. Але я хочу цією картиною сказати, що життя продовжується, незважаючи ні на що. Ми чекали з ним на внучка, і цю неділю я передала в картині на свою доню.
Перші благодійні майстер-класи для дружин з різних регіонів, що втратили своїх коханих на війні, пройшли рік тому. Разом із художником Олегом Юровим учасниці соціального проєкту протягом тривалого часу передавали свої глибокі емоції та історії кохання на полотні. Митець лише допомагав надати форму та колір, але енергію і особистий посил в картину кожна жінка вкладала самостійно.
Моя ідея була перетворити чорно-біле горе, яке зустріли ці дівчата, на якісь фарби майбутнього. Ті картини, які ми малювали, я просив не малювати війну, ви бачите, да? Я просив малювати якусь світлу пам'ять про своїх загиблих чоловіків чи синів.
Загалом за цей час вже створено 230 робіт. В перспективі, каже художник, 1000 та більше. Вперше виставка картин пройшла в Києві. Організатором експозиції у Кривому Розі виступила Світлана Авраменко, криворіжанка, чоловік якої також загинув на війні. Жінка каже, доєднавшись до спільноти «Ми разом», знайшла підтримку серед дівчат, а також втіху і життєву силу у мистецтві.
Коли пройшла виставка картин в Києві, я настільки надихнулася цією виставкою і самими картинами, і їх історіями кохання, що я захотіла, щоб ці картини побачили наші містяни.
Я не могла собі навіть уявити, як це так, що вони пройдуть повз, наших людей. Вони повинні побачити ці картини, вони повинні почитати ці історії кохання, вони повинні бачити, скільки війна зробила горя, скільки сімей порушено.
Дуже гармонійно доповнили візуальний компонент виставки та перегляд художніх робіт творчі виступи заслуженої артистки України, нашої землячки Тетяни Піскарьової та народної артистки України Оксани Пекун, яка подарувала відвідувачам виставки прем'єру своєї пісні.
Ти лети, лети високо, як ніколи. Ой, птахо білокрила я моя.
Виставка проходила в рамках благодійного марафону «Єднаємось заради перемоги КР 2.0». Його головна ціль – за 7 тижнів 7 районів нашого міста об'єднуються для збору коштів на придбання 7 пікапів для військових частин нашого міста. Всі заходи проходять за всебічної підтримки влади міста та Ради оборони Кривого Рогу, одним із завдань яких є збереження пам'яті про кожного нашого героя для наступних поколінь.
Дивлячись на картини, я впевнений, що не лише я, а ми всі вражені силою духа, емоційністю і мужністю наших українських жінок. Тому що вони змогли перетворити біль, перетворити сум на таку сильну емоцію, на віру в майбутнє, на історію кохання, на віру в нашу перемогу.
Виставка «100 картин дружин справжніх героїв» триватиме у Кривому Розі до 20 березня. Побачити її можна у міському виставковому залі за адресою вулиця Олександра Поля, 2 з 10 до 18. Всі бажаючі можуть відвідати виставку за донат. Тож долучайтеся до прекрасного, підтримуйте Збройні сили України та наближайте нашу перемогу. Ярослава Кальченко, Сергій Іванкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях організаторка виставки Світлана Авраменко. Пані Світлана, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Сюжету ми почули, що ви співпрацювали з Олегом Юровим і зі спільнотою «Ми разом». Розкажіть, будь ласка, про цю співпрацю.
Спільнота «Ми разом» створена була двома дівчатами, такими ж самими знедоленими дівчатами Оксаною Боркун і Тетяною Бондарєвою-Ваценко. Вони знайшли в собі сили для з'єднання нас, таких самих біля себе. Ця спільнота всеукраїнська. І коли ми почали в цій спільноті спілкуватися, до нас долучився Олег Юров, художник. Він нам запропонував як арт-терапію, щоб нам було легше переносити наше горе.
Спочатку, коли приходили туди малювати, ну, спочатку це була як арт-терапія, а потім у Олега вже з'явилася ідея. Коли він побачив ці картини, коли він побачив, як дівчата малюють і що виходить, у нього з'явилася така ідея створення цієї виставки «100 картин дружин справжніх героїв». Ну і я долучилася до цієї виставки, тому що теж малювала картину там у нього.
Тобто це саме Олегу Юрову належала ось ця ідея створити таку виставку, так?
Так. Це саме Олегу, да, належала ця ідея, тому що так, він коли побачив цей вже масштаб, то він зрозумів, що ці картини повинні бачити люди.
Угу. А розкажіть про особливість цих картин. З сюжету ми також почули, що під кожною була історія сім'ї і так далі. От розкажіть трохи про це.
Дивіться, ми коли приходили малювати, до речі, ми малювали всього 2 дні. Ми коли приходили малювати, у мене теж була зовсім інша картина. Ну, тобто ми собі малювали, ну як, в голові там, от що б ти хотіла передати? Сум, біль, горе. Олег сказав: ні, дівчата, ні, так не піде, бо ці картини залишаться вам, і коли ви будете на них дивитися, у вас оцей біль і сум буде постійно з вами. А я хочу, щоб ви, коли дивилися на ці картини, щоб у вас завжди було, щоб ви завжди пам'ятали саме хороше, що у вас відбувалося в житті з вашими коханими. І тому кожна передавала от саме якийсь момент, що вона хотіла передати саме цією картиною. І ну, я думаю, що в нас вийшло, тому що я бачила людей, які приходили, і ці картини несли, вони несли такий заряд.
Угу.
Так, це ну, не розважальний контент весь був, це для того, щоб люди розуміли дійсно, що принесла війна, скільки порушено було сімей, скільки було не зроблено, скільки горя, скільки сльоз. Але ж ці картини несуть собі віру в майбутнє.
Угу. А от чи були серед дівчат, які малювали, ті, хто займався саме професійно раніше?
Я про таких не чула. Можливо, хтось колись там десь, ну, якісь там моменти були, але професійних художників серед нас, ну, я не чула.
Угу. Угу.
Можливо, я ж кажу, можливо, вони десь і були, я про таких не чула.
Угу. Тобто всі аматори, так?
Всі аматори, я вам хочу сказати, от, наприклад, я взагалі пензлик той в руках не тримала. Я навіть не знала, але мені дуже хотілося.
Угу. Угу.
І коли я приїхала, я кажу, я не знаю, що робити, Олеже, я не знаю. Він каже, все, заспокойся, час все зробимо. І так дійсно, це завдяки йому у нас вийшли такі картини.
Угу.
Це все завдяки йому.
А як давно ви взагалі знаходитеся в спільноті «Ми разом»?
В спільноті ми разом я знаходжусь ще року немає, я в червні минулого року.
А, тобто майже рік, так?
Да, майже рік, року ще немає.
Угу.
Я дізналася про спільноту, якийсь був у нас з телеграм-канала. Щось якийсь був у нас теж такий, чи відео якесь було, чи сюжет якийсь був, я вже не пам'ятаю.
Угу.
І мені на той час вже хотілося такої спільноти, і я не розуміла, чому її немає, тому що потрібні люди, які тебе розуміють.
Угу.
І ця спільнота сама дає це.
Однодумці, так.
Так. Тобто ми, коли туди приходимо, приходили, нам не треба нічого пояснювати одна одній. Ми розуміємо все, от кожне слово, кожне твій рух, кожне твоє якесь дійство, що-небудь. І ми всі розуміємо саме, чому ти це робиш. Тому що в тебе такий стан, і все.
Угу.
То так, ця спільнота нам, допомагає, дуже сильно допомагає.
А от розкажіть про ваші емоції, емоції інших дівчат після ось цієї такої арт-терапії, після того, як вони завершили свої картини.
Я вам скажу, ну от, до речі, ми коли збиралися, в нас зібралося 7 дівчат.
Угу.
7 дівчат нас зібралося, і ця арт-терапія, вона не тільки дала нам, ну, не тільки дала нам цю творчість, вона нас ще й об'єднала. І об'єднала настільки сильно, що ми постійно спілкуємося, ми постійно підтримуємо одна одну. У нас уже є своя спільнота цих дівчат.
Угу.
Да, і назвали ми їх мацики, це ми так себе назвали.
Угу.
Да. І тому про нас уже знають, да, що кажуть, от які ви молодці. І Олег так і хотів, він і хотів, щоб коли дівчата будуть збиратися на цю арт-терапію, щоб вони не тільки малювали картини, а щоб вони іще спілкувалися, да, об'єднувалися, тому що це важливо, це дійсно важливо.
Угу. Спілкувалися. Угу. Ваша виставка проходила в рамках марафону «Об'єднуємось заради перемоги КР 2.0».
Так.
І скажіть, будь ласка, чи вдалося вам зібрати ту суму, на яку ви розраховували?
Знаєте, ми не ставили собі ніяких там конкретних там цифр.
Цифр? Угу.
Да, ми нічого такого собі не ставили. Ми просто для нас перше було завдання цієї виставки Донести людям, показати людям.
Угу.
І тим самим цією виставкою ми шануємо наших героїв, наших коханих. Тобто збирання коштів, так, для нас, ну, для нас це теж, так, да, це так було ж, але це не пріоритетно було.
Це також було так. Угу. Угу.
Я не знаю, до речі, скільки зібрали коштів, ну, скільки дали, стільки дали. Дякуємо кожному, да, хто донатив, тому що це необхідно.
Угу.
Але перш за все виставка була саме для того, щоб люди побачили оцей посил, оцю енергію, яку несе ця виставка. Оце було головне.
Угу. Ну, так, я думаю, що вам вдалося все це передати, і дійсно люди змогли побачити класні картини, намальовані жінками-аматорами, якщо можна так сказати.
Так, так, так.
А підкажіть, будь ласка, чи планується у спільноти «Ми разом» у найближчий час, можливо, щось подібне, якась виставка ще у Кривому Розі саме?
Ні, в Кривому Розі найближчим часом не планується, але ми розмовляли, ну, також проміж себе розмовляли, то наскільки було багато людей, які хотіли прийти на виставку, то, можливо, наступного року, але ще, то я так думаю, що ми ще раз привеземо виставку до Кривого Рогу і вже на більш тривалий час, щоб більше людей змогли подивитися.
Угу. Угу. Угу.
І я думаю, що тоді і картин буде, на жаль, більше, але так, да, тому що дівчата доєднуються.
Угу.
В нашій спільноті на теперішній час вже 3,5 тисячі дівчат, і це про нашу спільноту ще багато хто не знає.
Угу.
Тобто, якщо хтось там десь почує, або що є, будь ласка, кажіть, що є така спільнота «Ми разом», вона у Фейсбуці.
Угу.
Пускай, хай дівчата заходять, реєструються, да, і ми завжди їм допоможемо і завжди їх втішимо.
Угу.
Так, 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 так.
Приймемо, так? Так, і наскільки мені відомо, планується відкриття меморіальної дошки, так?
Так, так.
Розкажіть про це.
Наступну середу, 27 березня, да, планується відкриття меморіальної дошки мого чоловіка Петухова Олександра.
Березня. Угу.
Я запрошую об 11 годині біля 107-ї школи. Я запрошую усіх, хто знав Сашу, приходьте,
Угу. Угу.
разом відкриємо цю дошку.
Угу. Що ж, пані Світлано, я вам дуже дякую. Будемо сподіватися, що все ж таки до вашої спільноти не в такій великій кількості будуть доєднуватись дівчата, але це добре, що вона існує і вона дійсно допомагає жінкам Трохи розвантажити себе, налагодити свій психоемоційний стан.
Так.
Це справді дуже важливо. Та й взагалі для багатьох це важливо під час війни, тому що зараз, ну, ми всі самі розуміємо, який зараз час, на жаль.
На жаль.
Я вам дуже дякую, Світлана. На цій ноті будемо завершувати.
Дякую вам. Да, дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була організаторка виставки «100 картин» Світлана Авраменко. Ми поговорили про цю виставку і, в принципі, про арт-терапію, про спільноту «Ми разом». Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.